Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас 26 жовтня 2025 року, неділя. Вітаю всіх з вихідним днем. Гарна погода, можна перейти в ліс, пошукати грибочків, відпочити з сім'єю. А я сьогодні виїхав подивитися на стан своєї озимої пшениці, яку сіяв 22 вересня цього року. Як вона в мене зійшла, як росте, як покущилася і так далі. Ну, як бачите, що за місяць часу гарно піднялася, рівненькі радочки, зелене поле. У нас тут, звісно, з дощами проблем немає. Дощі в нас навіть цієї ночі були, мокро. Озимина гарно зійшла. Ще бачу, деякі рослинки випинаються з землі, десь може глибше посіяв, але в загальному, що на даний час гарні всходи. Ну, хлопці ще в селі сіють навіть ще цю пору, і вчора, бачу, сіяли. Не можна влізти в землю. Сівалка то взагалі проблема. Зараз посіяти залипає все. Сіють вручну. Сіють вручну. Дискова борона. Передка підняли і сугубо на каткові так сіють. Ну а що робити? Треба сіяти, а мокра земля, нічого не зробиш. Так як ви бачите, гарні, гарні всходи. Дивлюся, що показує, що на цей тиждень тепло до 15, вона ще краще підросте. Рівненько. Можна трошки, бачу, дивлюся, що густіше було дати висів. Щось я трошки пожалів його, але в загальному, я думаю, може вона ще спіє, бідна, покущитися. А так в загальному гарно. Ну, як густіше дати, то теж почне виложувати. У мене тут був озимий ячмінь попередник, теж густіше дав, повикручувало, повиложувало. Тут як подумати. Густіше ложить, рідше, менший урожай. Як вгадати в ту норму. Цього року я, як ви знаєте, хто дивиться за моїм каналом, я дуже зарані, як то кажуть, посіяв по цих агротехнічних нормах в вересні, кінець вересня.
Та мені то й радили, що болячки, хвороби, жучки, павучки дадуть про себе знати, але було дотягнути до цього часу і сіяти в цю пору, коли вона, бідна, мала вирости і зійти, то тут питання. Зараз з погодою особливо не вгадаєш. Так як бачимо, що гарні посіви, зелене, зелене поле. Рівненько. Аби таки зимою не випріла і не з'їли миші, а так буде все добре. Ну, показує на другий рік на непоганий урожай, як доживемо. Та й в загальному нема що скаржитись. Гарна, гарна озимина. Ще стоїть у нас кукурудза, от сусід, 9 гектарів. Ну, саме вдарили нас морози, вона трошки посохла, як то кажуть, голови поспускала. Ще, хлопці, стоїть соя, багато не змолочено. Вони бідні, щось там молотять, і за 20 волога показує, не знаю, що з нею робити. Не хочуть купляти зараз її та і сої, і взагалі дуже тяжкий рік і тяжка осінь. І такі в нас справи. Все, дякую за увагу. Всім бажаю миру, здоров'я та гарного дня.